чотирнадцяте березня – День українського добровольця. Це ті, хто за покликом серця вирішив стати на захист рідної землі, залишивши своє цивільне життя позаду. У перші дні Великої війни саме добровольці самоорганізувалися, знайшли зброю і стали обороняти місто Суми та Сумщину від навали росіян. Це день справжньої мужності та патріотизму. Кожен з них – гідний син та донька своєї країни. Ми багато разів спілкувалися, записували інтерв'ю із добровольцями. Давайте згадаємо, які вони – сумські добровольці.
Що для вас Суми, що для вас Сумщина і чому ви прийняли для себе рішення захищати наші терени?
Це наш дім. Це наш дім. Ну, то, що дім завжди хочеться захистити від загарбників, від усіх. Хочеться, щоб спокійно в ньому жили наші діти, наші батьки. За нами перемога. Все буде добре. Добре, я буду працювати.
Слава Україні!
Слава героям слава!
Як всі наші, як можна сказати, патріоти України, небайдужі ті, які вболівають за Україну. І я думаю, це саме найголовніше. Ми всі обов'язково ми повинні бути тут. Як не будемо ми, хто ж буде боронити нашу неньку Україну? Я думаю, що начнемо Збройних сил, я вважаю, що вони у нас самі кращі у світі, і їхній дух дуже сильний, і ні, ніколи вони не зрадять, ні, ну я не можу, ніколи не зрадять ні батьківщині, ніколи. І так само і у нас, у всіх, хто пішов, хто територіальну оборону, хто пішов до служити до Збройних сил. Я думаю, що як ніколи ми сьогодні на сьогоднішній день згуртовані і готові довести наше діло до кінця, вигнати загарбника з нашої рідної України.
Ви вірите в нашу перемогу?
І мови нема. І мови нема. Я вірю, ми всі віримо в нашу перемогу. Вона буде, я думаю, дуже скоро.
Слава Україні!
Героям слава!
Я не хочу, щоб було таке, як Буча, Ірпінь. Я хочу, щоб, ну, мої діти і жінка були, ну, жили спокійно.
Ну, це такий, знаєте, долг якби кожного чоловіка захищати свою батьківщину, своє місто, ну, в частності свою родину. Ну, я не міг по-інакшому.
У меня двое сыновей дома, жінка и родина. Я приехал с Европы, бросил все и вернулся сюда в первые дни. Зараз боронимо наші кордони.
Мотивація опікать моїх хлопців, які з перших днів пішли воювати, пішли захищати нашу Косівщину. І коли тут в перші дні війни стріляли, вони вийшли всі зі зброєю і стали на захист. Я з перших днів допомагала жителям нашого села.
Сім'я, сім'я завжди знала ще з чотирнадцятого року, що е, всі переживання Збройних сил, всі перипетії, які були з тих періодів, це все теж частина мого життя. У мене дуже багато друзів у Збройних силах, яких я е, підтримував тоді, потім вони десь в якихось життєвих обставинах підтримували мене, ми завжди були в контакті, і коли це все починалося, я вже розумів, коли була зібрана групировка російських військ на кордоні, що питання війни – це питання лише часу. Тобто рішення, якщо то, то я буду в Збройних силах, було прийнято ще, ну, до двадцять четвертого числа, а просто цього числа воно було оформлено, скажімо, скажімо так, по факту, як, як є. Ми теж воюємо ще й на церковному такому ґрунті, фронті, задля того, щоб ідеї руського миру, який проявився найбільше в Бучі, Бородянки та під Києвом, щоб більше цього зла більше не було на теренах нашої славної України.
Мешканці Сумщини усвідомлюють, якою ціною виборюється перемога, і щиро дякують та вітають із святом.
Звісно, ми дуже вдячні нашим добровольцям за те, що вони захищають нас, е, захищають нашу країну. А, Бажаємо найшвидшої перемоги та щоб вони всі повернулися живими.
Звичайно, дуже вдячна, тим паче з ситуацією, яка зараз відбувається. І останнім часом, як в Сумах ці прильоти останнім часом, то дуже страшно і дуже вдячна добровольцям, які нас захищають. І я бажаю нам всім скорішої перемоги і щоб всі ми були живі в нашій вільній країні.
Звісно, вони всі герої для нас, і ми, поки знаходимося всі в тилу, повинні їм всім допомагати. <laughs> Бо якщо ми не допоможемо їм, ніхто, звісно, не допоможе. Бажаю, щоб, звісно, вони всі себе берегли та побільше терпіння їхнім сім'ям, тому що ми всі дуже, так скажемо, переживаємо за всіх хлопців та й дівчат також.
Хотів би побажати, ну не знаю, по-перше, це бути обачливими, обережними, щоб ні в кому, ні в коєму разі не наражати себе на небезпеку, обов'язково повернутися і вдячний їм за те, що вони роблять, тому що якби без них би ми зараз би тут, ну, спокійно не сиділи, не розмовляли.
Перше, це моральна підтримка нашим військовим, тому що без них людей, які не воюють, але все одно намагаються підтримати наших військових, це в першу чергу. І от маленькі нюанси, з яких складається їхня допомога, це дуже-дуже важливо все одно для нашої перемоги, яка рано чи пізно буде.
Дуже всім вдячна, бо не кожен може піти добровольцем. Це ну, треба бути духом сильним. І всі, хто хоче, там нас захищають. І дуже дякую всім, хто нас захищає. Це дуже добре, що ми е, м, завдяки їм ми живемо зараз в цей час.
Звісно, наснаги, тому що вона їм дуже сильно потрібна, і головне, щоб цим добровольцям допомагали всі ми, тому що якщо ми їм не будемо, не будемо допомагати, їм буде дуже важко, їм потрібна наша підтримка, і я їм дуже насправді вдячна за це.
Я дуже працюю в цій сфері, як лікар майбутній, і я часто бачу, які вони приїжджають після поранень, і тому я хочу, щоб якомога більше їх залишилося живих, щоб було менше поранень, і всім їм вдачі та мирного неба над головою.
Я їм хочу побажати сил, здоров'я, щоб всі вони повернулися живими і нам усім перемоги та миру. Слава Україні!
Героям слава! Єднаймося і разом до перемоги!